В Україні планують провести реформу старшої школи, внаслідок якої приберуть зі списку обов'язкові предмети, такі як фізику, хімію та біологію.
А чому?
Тому що я вважаю, що культурно освічена людина повинна знати, чим багатіше предметів наук, тим краще.
Ні.
А чому?
Тому що і фізика, і хімія потрібні кожній людині. Ці знання потрібні.
Добре, дякую.
Потрібні.
Треба починати з середньої, а вищу якось обновляти, може, може бути, але е, такі науки потрібні, як без них. Це не можна.
Освітні мають бути все одно ці предмети. Ну, я розумію, що зараз дуже багато вибирають різних там за напрямком, за професії. Це можна і піти і в коледжі, і всякі е, П Т У і так далі. Ну, це потрібно знати, бо без базового ми далі теж не будемо рости.
Ну, це дивна ініціатива, напевно, ні. От, можна було би залишити, але, можливо, правда, реформувати так, як це викладається.